Вітаю на моєму каналі Insha Studio. Зазвичай мої відео дуже корисні, бо я щось там показую та пояснюю. Але сьогодні, щоб мені самій було приємніше, ми не тільки малюємо, ми гуляємо ботанічним садом і, звісно ж, будемо малювати. Тож приєднуйтесь.
Приїхала в ботсад, щоб помалювати, ну, навіть не помалювати, а сфотографувати троянди, бо зараз саме вже відкрили розарій, чи трояндарій, я навіть не знаю, як це українською мовою буде. І що ви думаєте, він зачинений, тому ходжу і просто насолоджуюся ароматами. От така в мене фотомодель. Да-да, пірячко чистить. І в неї навіть є світлиця така. А, як це круто! Ну, насправді, робота художника, робота митця – це пошук натхнення. Як на мене, це пошук нових форм, кольорів, їх співвідношення. Це надихає просто творити щось дуже цікаве, і хоча я не потрапила в розарій, але в нашому ботанічному саду є неймовірно красивий ареал з хвойними рослинами. Я зараз вам їх покажу. Тут просто божественний аромат, коли хвоя на сонці розігрівається. Це просто щось заспокоює психіку і наштовхує на створення нових робіт. А ще мене дуже надихають красиві та стильні люди. Ну що, сходимо до піонів? Ну, вони вже відквітають, але все одно подивимось. Людей багато, всі люблять півонії.
Ну, до речі, найбільше пахнуть українські півонії. Французькі, американські дуже красиві, але так не пахнуть.
Зараз йду до вчителя. Угу. Зараз покажу, хто це.
Ну, з нами сила. 100%.
Але все ж таки фоточку троянд я зробила, і зараз я буду їх малювати. До речі, троянди, мабуть, це ті самі квіти, які мені даються найменше. Ну, не то, щоб я з ними воюю, але так, вони для мене якось заважкі. І зараз я вам просто покажу, як я намагаюся відстежувати логіку побудови троянди. Ну що ж, давайте все ж таки помалюємо. Зробимо дуже ніжне зображення фрагменту куща, який я сфотографувала. Аналізуючи, як саме будується троянда, я зрозуміла, що ці всі пелюсточки, вони закручуються в неї спирально. Це така із центра йде така спіралічка, яка розкручується на зовнішній оцій пелюстки. Тому я просто промалювала цей центр, мазками по спіральці. І зараз вже приступила до нанесення, до розкриття, так би мовити, основних таких великих пелюсток навколо цієї ось трояндової головки. Щоб отримати такий ніжний-ніжний відтінок, я додаю доволі багато води в свій замес фарб, тобто вони такі рідесенькі. А тут же більш плотно я беру фарбу та пігмент. І зараз я роблю листик зеленою фарбою. Зараз я розповім, які саме кольори я використовую. І бачите, я поєдную прям по вологому зелений листик з пелюсткою. Для чого? А це нібито рефлекс. Тобто ми вже знаємо, що в нашому світі все відбивається у всьому. Червоною в зеленому, якщо він поруч, синій в жовтому, якщо він поруч. Ну, до речі, я додала трохи синього в зелений зараз для того, щоб зробити більш контрастніший, більш такий темніший, насиченіший тон. Тому що в самі листочки я додала зелену та жовту, здається, неаполітанську. А для того, щоб виділити темні частини на листочках, я додала синю фарбу, синій кобальт. Тобто зелень я малюю саме зеленою трав'яною, кобальтом синім, іноді додаю туди ультрамарин в цій роботі саме. І там, де мені треба світліше, я додаю жовтої фарби. Що стосується рози, я використовую краплак, оранжеву та ультрамарин. І коли краплак з ультрамарином поєднуються, вони дають такі більш фіолетові відтінки. Я використовую їх на тих трояндах, які подалі від мене, або там, де у нас є прям тінюшечка в них. А там, де в мене світлі троянди, ну, по-перше, ви бачите, що я залишаю білий папір, це нібито такі блічки, тобто я не роблю таку тотальну заливочку для троянди. І от зараз я малюю більш таку віддалену троянду, і там вже більш така вона блакитна, як ви бачите, по кольору, по тону вона взагалі така майже там десь зникає тому що вона далі від нас, ми менше її бачимо. І так само листячки я роблю тут більш такі синенькі, це, знаєте, як така повітряна перспектива. Вони дуже ніжні, вони блакитні, вони далі від нас, і вони такі більш холодні, і це створює такий об'єм і перспективу в нашому малюнку. І знову ж, коли мені треба зробити більш темний тон, я просто набираю більш густу фарбу. Просто там доволі багато пігменту зараз на моєму пензлі. Якщо мені потрібно світліше робити, то я додаю води. І я зараз розмиваю, бо я не хочу, щоб в мене були, знаєте, такі жорсткі краї у моєї зелені. І да, я прям пальцем витираю там, де мені не подобається. Ну, а чому ні? Палець – це теж дуже гарний інструмент для художника. 100%, от я вам кажу. І зразу відповідаю на ваше питання, що це за папір? Це Фабріано Артистико, 100% бавовна. Тут у нас наш кущ такий в затінку знаходиться, тому зелений, як я вже казала, я додала синій, він більш холодний, дуже часто саме тіні вони малюються більш холодними, ніж ті діляночки, які на сонці. І в самі троянди, як ви бачите, вони такі трохи фіолетові, тому що я теж додала в них синій колір, ультрамарин. Я не промальовую, як от зараз я малюю троянду, так, і вона прямо зливається з зеленню. Мені дуже подобається, коли одна деталь, вона переходить в іншу без чітких таких контурів. Це більш живо, це більш натурально. І, до речі, зараз я дуже швидко малюю то трохи теж такі синьоваті розочки, дуже схематично, бо вони подалі від нас. І потім вже почну їх так оздоблювати зеленушкою. Ну, це навіть не зеленушка, це така синюшка. Бо я, як я кажу, для того, щоб показати повітряну перспективу, те, що подалі, я роблю холодним. Я роблю з холодним синім підтоном.
Ну, взагалі мені подобається, що у нас виходить. І якщо ви ще не лайкнули, не підписалися, будь ласка, зробіть це і залишайте коментарі. І як вам взагалі сподобалась ця прогулянка, і як вам сподобалась ця троянда. Ну, цей трояндовий кущ. Чекаю вас на наступне відео. В мене дуже багато планів, тому бережіть себе і до зустрічі!